Всім привіт! Мене звуть Ілля, і я зняв це відео півроку тому. Загалом, це відео повинно було бути про те, як я малюю на вінілових платівках. І на фоні ви можете бачити сам процес, але озвучка буде не про них. Це відео було знято півроку тому і змонтовано в той же день, але я не міг змусити себе е, озвучити його та викласти. З початком повномасштабної я майже повністю перестав вести всі соцмережі, які в мене були до цього. Я закрився в собі та займався творчістю тільки для себе. Мені здавалось, що в такий час творчість – це найменше, що потребує суспільство. Але зараз я бачу багато класних творчих людей на просторах Тіктоку. І мені хочеться бути одним із них. Весь цей час я займався творчістю, і мені хотілося, щоб її хтось оцінив. Але люди не можуть оцінити те, чого не бачать. І більше я не збираюсь втрачати себе і буду показувати вам більше цікавого. Тож цей блог про моє життя, творчість та пошук себе. Підписуйтесь та до зустрічі в наступному відео. Пока!